Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На закритій нараді в Москві пролунала новина, яка перевернула політичний порядок. Глава Ради безпеки несподівано оголосив, що президент усунений від ухвалення рішень. Це було зроблено під виглядом необхідності врятувати державу від катастрофи. Слова пролунали в тиші, яка перетворилася на сигнал для нової епохи. Наказ віддати війська на відведення та розпочати підготовку до припинення бойових дій для генералів і присутніх силовиків. Це стало несподіваним, але неминучим кроком. Війна втратила сенс і лише послаблювала систему. Пише ТГ-канал «Кремлівський щур». В кулуарах розповіли, що напередодні вищі офіцери відмовились виконувати низку наказів президента, розуміючи їх як безперспективні та самогубчі. Занадто великі втрати, занадто сильний внутрішній тиск, забагато небезпеки, перспектив, бунтів у регіонах. На зустрічі патрульним слова прозвучала пряма загроза: або ми зупиняємо це зараз, або завтра втратимо країну. Саме ця фраза стала формулюванням нового курсу. Головнокомандувач іншої армії, який вже перебував на місці переговорів, отримав пряму вказівку координувати подальші дії. Першим кроком стала негайна зупинка наступальних операцій. На лінії фронту пролунали накази скласти зброю, зафіксувати позиції і розпочати відведення техніки для військових, які роками перебували в безкінечному циклі боїв. Це було несподівано. Частина офіцерів не вірила, інші сприймали з полегшенням. Поступово колони техніки почали рухатись в тил, а на стратегічних напрямках з'явилися спільні патрулі для недопущення провокації. Атмосфера на передовій нагадувала кінець довгої облоги, що лунають окремі постріли, але всі розуміють, що рішення ухвалено остаточно. Водночас у Москві розгорталися драматичні сцени. Лояльні до колишнього президента групи намагалися чинити спротив будівлі адміністрації силових структур, оточували підрозділи спецназу, проводилися арешти ключових чиновників, які виступали проти відведення військ. Увечері стало відомо, що кілька високопоставлених осіб перевезли до безпечних місць під контролем Ради безпеки. Всередині еліт почались перерозподіл впливу. Частина олігархів підтримала новий курс, інші поспішно готували втечу за кордон. На вулицях столиці поширювались чутки про кінець епохи. Люди бачили колони бронетехніки біля центру міста і чули суперечливі повідомлення. Одні стверджували, що це репетиція перевороту, інші, що йде перехід влади без боїв. Відчуття невизначеності доповнювало відео з фронту, де солдати складали зброю і йшли у відведені райони. У соцмережах з'явилися кадри рукопотискань між колишніми противниками. Все це здавалося неймовірним, але реальність змінювалася прямо на очах. Закрита міжнародна реакція була блискавичною. Одні держави заявили, що це шанс для швидкого припинення війни і початку відбудови. Інші побоювалися, що новий порядок у Москві нестабільний і може призвести до внутрішньої боротьби. В дипломатичних каналах відбулися термінові консультації щодо контролю за ядерним арсеналом, аби уникнути найгірших сценаріїв, але ключові меседжі зводилися до одного: рішення про відведення військ є переломним моментом для всієї Європи. Серед армійських кіл, особливо на середньому рівні, почалось масове переосмислення. Ті, хто роками служив на передовій, відчували полегшення, але й певну розгубленість. Командири, які виконували накази з фанатичною відданістю, опинилися під загрозою слідства. Водночас розпочалась підготовка до широких кадрових чисток. Системи, що десятиліттями трималась на страху і пропаганді, тріскала по швах. Відхід від війни став сигналом для суспільства. Силова машина більше не є непорушною. В Кремлі зберігалась напруга. В колишнього президента Лишилися прихильники, здатні спровокувати хаос, але швидкі дії сил безпеки позбавляли їх можливості організувати серйозний спротив. У ЗМІ з'явились повідомлення про таємні переміщення охорони, зміну резиденції і закриття цілих кварталів. Усе це створювало враження, що боротьба ще не завершена, але вектор розвитку вже визначено. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.